І скільки ти зараз заробляєш?
<laughs> Що за провокативне питання?
Яка була твоя перша зарплата в ай ті?
Перша зарплата в ай ті була сто п'ятдесят євро. Це був німецький замовник. Я був щось типу джуна на парт-таймі, працював дві години в день.
Мгм.
На три починається.
Когось сто, когось двісті.
<laughs> триста доларів.
У мене було двісті п'ятдесят.
Ну,
А, триста п'ятдесят доларів.
триста-чотириста на початку, так.
Е, яка твоя зараз зарплата?
В принципі, можна отримувати, мені здається, від тисячі восьмисот до двох з половиною тисяч на моєму рівні, на мідловському.
зараз, ну, достатньо для того, щоб залишатися в ай ті.
М, Не можу сказати, на жаль.
Зараз я заробляю достатньо для того, щоб я собі могла дозволити такий достатній рівень життя, але комфортний. Але все ж таки в мене дуже плаваючий заробіток, тому що я на бонусах, я ще рекручу, типу, плюс.
Ага.